Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Ел Ен Зе переграв Інгулець у десятому турі У П Л. Незважаючи на загальний фаворитизм Ел Ен Зе, перший тайм видався досить інтригуючим. Команда Караско одразу ж захопила ігрову ініціативу. Щоправда, з гри в господарів тривалий час щось небезпечне створити не виходило. Проте на п'ятнадцятій хвилині на допомогу господарям прийшов Дубілей, який після прострілу Муравського з флангу високо підняв руку, в яку і прилетів м'яч. Пенальті взявся пробивати Нонікашвілі, але тільки пробив не найкращим чином, і Паламарчук цей удар потягнув. Утім, канву гри цей епізод не змінив. Ел Ен Зе продовжував вести гру і все-таки вимучив свій гольовий момент на тридцять четвертій хвилині після прострілу з флангу від Муравського Яшарі пробивав, але Паламарчук цей удар потягнув. Путря перший поквапився на добивання і заштовхав круглого в сітку. А вже на шістдесятій хвилині Путря оформив дубль. І знову не обійшлося без подачі від Топалова. Нонікашвілі виграв повітря та зробив скидку. Халайла програв боротьбу захисникам. М'яч відскочив до Іллі, який з меж штрафного майданчику пробив з відскоком від газону у дальній кут. два нуль. А вже в самій кінцівці точно такий самий пенальті поставили у ворота господарів. Після удару Резепова м'яч потрапив у руку Муравському. І з таким же результатом Мельничук пробив не найкращим чином, і Кучеренко його удар потягнув. Рахунок на табло так і не змінився. Рівняни сіли та зробили ставку на гру другим номером. Ну а моряки на правах господаря більшість ігрового часу контролювали м'яч. Проте досить довго це володіння підопічних Олександра Бабича було максимально стерильним. То не вистачало оригінальних рішень попереду, то щільно закривався Верес. На допомогу одеситам прийшов автогол. В одній із рядових вертикальних атак м'яч у власні ворота зрізав Морозко. Серія рикошетів у карній зоні рівнян, простріл Петряка і на табло один нуль. Це був максимально комфортний сценарій для цього чорноморця. Після цього гра теж не розкрилась. Чи то так грамотно господарі сушили та збивали темп, чи то просто-напросто Верес не міг. Дійство на стадіоні «Чорноморець» лише віддалено нагадувало активний та динамічний футбол. В основному все виходило в'язко та важко. Велика кількість фізичної боротьби та стиків – ось це точно можна було побачити у цьому протистоянні. У другому таймі вже більше тиск чинили саме гості. Олег Шандрук різними методами намагався розбурхати гру своїх підопічних в атаці, проводячи різні ротації. Зрештою, лише зміна пари нападників дала свій ефект. Буквально через дві хвилини після подвійної заміни Вовченко скористався відскоком та на добиванні прошив Рудька, встановивши на табло паритет. Перший тайм за одеситами, другий – за рівнянами. В принципі, цей нічийний результат влаштовує обох. У жодної сторони за такої гри не може бути розчарування. Чорноморець та Верес продовжують йти всередині турнірної таблиці. Різниця між колективами складає лише один заліковий бал.
Криворізький Кривбас мінімально переграв «Зорю». У дебюті гострішим був луганський колектив. Наприклад, Мічин із зони перед штрафним закрутив м'яч у руки Кліщуку. Команда Юрія Вернидуба відповіла всередині тайму, а Морозо пробив у кут воріт. Але Турбаєвський парирував удар. Згодом момент змарнував Соса. Небезпека прийшла з лівого флангу, де Кузик залишив м'яч для Микитишина. Той покотив сферу під удар африканцю, але він із льоту пробив повз стійку воріт луганців. Зате все склалося на старті другої половини. Іліч закинув м'яч на лівий фланг атаки, де Соса зіграв корпусом проти Джордана та вирвався на оперативний простір. Із меж штрафного нігерський форвард влучно пробив у дальній кут. У наступній атаці Кривбас обстукав усю рамку воріт Турбаєвського. Спершу Соса пробив у ліву стійку. Далі він же підхопив м'яч і віддав на Аморозо, який струсонув поперечину, а від неї сфера ще раз полетіла в стійку. Новий спалах активності припав на кінцівку зустрічі. Спершу кіпер «Зорі» зумів потягнути постріл Микитишина в ближній кут. Далі Турбаєвський впорався з ударом Кожушка. На вісімдесят другій хвилині Понедільник ледь не зрізав м'яч у власні ворота після флангової атаки підопічних Младена Бартуловича. А на вісімдесят восьмій Соса вкотре перевірив на міць каркас воріт. Зрештою, Кривбасу вистачило й одного гола для перемоги. Карпати діяли більш комбінаційно, роблячи ставку на техніку своїх бразильців. На сімнадцятій хвилині виник перший більш-менш гострий епізод біля одних з воріт. Карпатівець Адамюк смачно приклався до м'яча метрів з тридцяти, і голкіпер господарів Ледвій не без зусиль відбив цей постріл. А в наступній атаці Очередько отримав м'яч у перспективній позиції на куті штрафного Руха, пробив, але примудрився влучити у партнера по команді Бруніньо. У господарів більш-менш непогані нагоди мали Климчук та Карабін. Карпати, у свою чергу, доволі небезпечно розігрували стандарти. Кожний кутовий чи штрафний удари в їхньому виконанні були неприємними для Ледвія. А один таки завершився голом. Вже під завісу тайму на сорок третій хвилині Мірошниченко виконав подачу зі штрафного, і Жан Педросо у високому стрибку влучно пробив головою. Не скажеш, що гол став результатом домінування Карпат. Але все ж таки він був логічним. Взяття воріт додало драйву в гру, і за хвилину до кінця тайму на полі виникла масова штовханина. До вилучень справа не дійшла. Арбітр загасив цей спалах двома жовтими картками. Одразу після перерви активніше за інерцією виглядали Карпати, зокрема непогану атаку організували Ігор Невес та Стеніо. Але поступово ініціатива перейшла до Руха, якому, як не крути, треба було відіграватися. Жовто-чорні взяли ворота номінальних гостей у облогу і мали принаймні дві можливості забити. Спочатку Роман подав на ворота Кемкіна. М'яч, не торкнувшись нікого з гравців, влучив у дальню стійку. А потім голкіпер зелено-білих відбив удар Федора, але Квасниця, який добивав з лету, послав м'яч набагато вище воріт.